Мир, любов і благодать, брати та сестри. Сьогодні хотів би поговорити про те, що відбувається якби в країні, і дати вам таке коротеньке свідчення, як це було 3 роки тому. Та? І хочу вам сказати таку річ, що 3 роки тому, 18 числа, я був в дитячому будинку в місті Покровськ. В місті Покровськ ми раділи з дітьми, ми любили один одного, бавились, намагалися чимось поділитися один з одним, дружили. І ви знаєте, я вам хочу сказати, що ніхто не очікував того, що відбудеться 24 числа. І ви знаєте, я хотів би зараз не про це сказати, я хотів би сказати про те, як Господь дбає про вірних йому. Щоб ви розуміли, 24 числа в мене мусив бути суд в місті Херсон. Мені подзвонила моя адвокатша 20-го і сказала, що Микола, суд відміняється, переноситься там на іншу дату, якби там. Та. І я такий підходжу до дружини. У мене дружина була вагітна тоді на 9-му місяці другим сином Захаром. І я підходжу до дружини, кажу: "Кохана, суд відмінили. Ну, не бачу резону, якби тут сидіти в Херсоні. Давай будемо їхати на Хмельниччину, ну, тим паче тобі вже підходить час народжувати". І вона каже: "Давай". І ми 23 числа вирушили якби в дорогу. Я відслужив тоді дітям. Я не пам'ятаю, я, по-моєму, тоді був в Покровську, в Добропіллі. Ну, був там на тих теренах Донеччині. Я вже так не пам'ятаю. В Покровській мав такі великі реколекції. П'ятниця, субота, неділя, але туди, в Добропілля, я заїжджав просто домовитись. І щоб ви розуміли, коли ми виїхали в дорогу, ну, то не така близька дорога з Херсонської області до Хмельницька. І моя дружина говорить мені: Давай заїдемо до бабуні, до моєї, переночуємо там". Та. Ну і щоб ви розуміли, <clears throat> каже, ну, недобре себе так почуває і треба відпочити, бо великий переїзд. Ми заїхали в Вінницьку область до моєї дружини бабці, лягли спати, знаєте, ну і прокидаємося. Я прокидаюсь від того, що мене будить, ну, якби будить мама моя, моя дружина. А ми беремо з собою маму, щоб допомагала з Давидом, коли Олю заберуть в роддом.
І кажуть, почалася війна. Якби. Я кажу, слухайте, яка війна? Ідіть, ну, вони: Коля, альо, війна, типа. Ну, і я беру телефон, дивлюся, мені вже скидують хлопці там з Генічеська, там з тих теренів, типа, що їдуть колони танків, російські прапори, якби там, та, що повномасштабне вторгнення. Ну і ви знаєте, я так собі лайтово кажу, добре, збираємося, їдемо додому, а там будемо вже вирішувати питання. А до цього, знаєте, мені дружина казала, давай заїдь на ОККО, заправ повний бак, заправ повний бак. А я її так не чув, казав, та завтра ранком заправимося, я втомлений, давай вже доїдемо. Ну і щоб ви розуміли, я не заправився. <clears throat> І ми вирушили в дорогу з Вінниці до Хмельницького. З Вінниці до Хмельницького ми їхали в той момент, будьмо уважні, 14 годин. 14 годин часу. Щоб ви розуміли, шалені пробки, шалені емоції, люди тікають, якби там в три полоси рух, там, де всього чотири полоси руху, там, де дві всього, там, де дорога на дві. Матюкаються, кричать, психують. А ви знаєте, а мені Господь дав такий мир тотальний. Я просто їхав, я знав, що я Божа дитина, що я доїду туди, куди мені треба. Я не парився. Бог завжди мені говорив, тримай холодний розум. Тримай холодний розум, якби не парся, якби не парся тим, що відбувається там, та? Тобі треба довести, типа, дружину до місця призначення, там буде брат Петро, там буде костел, там буде спільнота, і вже тоді будемо щось робити, якби там, та. І отак я з холодним розумом, щоб ви розуміли, потихеньку, помаленьку довіз свою дружину до Красилова. І хотів би ще сказати випадок на заправці. Та? Ми на заправці стояли десь 6 годин, щоб заправитись. Була неймовірна черга, там давали потрошки, але Господь зробив так, що ми все-таки заправились. Більшість людей не заправлялося, просто від'їжджало. Були постійні перебої з соляркою, з пальним. Але ви знаєте, я вам хочу сказати таку річ, що Господь нас довів. Довів додому, вивів з нами маму з окупації. Ми приїхали додому, моя дружина народила, потім з'їхалась до мене вся сім'я, моя сестра, всі мої рідні з Херсону, з Києву поприїжджали. І ми тут, як вам сказати, ми тут жили. Нас жило 14 людей під одним дахом. І в цей час Господь скористав навіть війну для нашого примирення, щоб ми могли примиритися в сім'ї між собою. Зараз нормальні стосунки в кожного, увійшло таке примирення. Але я веду до того, знаєте, що Що коли ти з Господом, навіть коли паніка всюди, ти тримаєш своє серце в мирі. Тому, а знаєте чому? Тому що він справжній батько, і він батько той, який піклується про тебе, той, який виводить, і він мені це показує постійно. Тому мир, любов, благодать і віра в серці. І тоді буде спокій, мир і любов. І ще в другій частині цього відео я розповім, як я вивозив дітей з окупації, ну, з Донецької області, ну, кого куди, кого в Німеччину, кого в Туреччину, кого куди. Будьте благословенні, брати та сестри. Любіть просто, просто любіть.